Мої відпочивають, тому я заховалася до ванної кімнати і починаю розпаковувати свою посилку, яку я отримала. Ну ось, так як людина з України, і вона думала, що тут холодно, вона висилала мені багато шапок, шарфів. Ось таких. Я розумію, в Україні холодно. Тут, але я вдячна, добре. Тільки я думаю, воно ж важило, я заплатила за свою цю посилку 75 євро. І думаю, блін, шарфи. Ну то добре, я ще інше потім покажу, далі буде. І ось такий шкіряний плащик. Бачите, ось такий. Ну, це вам видно, це погано видно. Шкіряний плащик. Тобто тут такого не купиш, тільки не справжня шкіра, як то кажуть, екошкіра. Це справжня. Ну, от. Такий плащик приїхав. Ну, думаю, тут він більше 75 коштував. Сама шкіра. Наступний ось такі ботильйончики мені приїхали. Також тут я їх, ну і купила шкіряні, італійські. Тут, звісно, я більше заплатила. Тобто не дарма я 75 євро віддала за свою посилку. Ще одні ботильйончики. Як вони можуть називатися? Стара радость, не знаю. Ну, коротше, ні, ну вони, бачите, вони кустом такі хороші, як сказати, що в них можна от ходити, так як я пиляю до автобуса і багато ходжу на роботу, і, тобто вони зручні будуть для роботи. І також, бачите, шкіряні, чим вони хороші. Цілу купу рукавичок. І такі, і такі, і ось такі, і літні оці, гіпюрові. Пум-пум-пум. І звичайні оці дешевенькі, велюрові. І білі шкіряні. І ось. Ціла купа рукавиць. А тут їх не носять, бо тут не буває так холодно. Може, один-два дня. Ну то нічого. Я поїду взимку на зимових канікулах до Бельгії, до Нідерланди, напевно. То отам їх і поношу. Одна година, одна пара. <laughs> Але ось воно. То пальто, на яке я найбільше чекала. Тобто я називаю це мій фасончик. Довге, класичне, чорне пальто. І воно приїхало. Звісно, воно ще за тих часів, хто зна коли, коштувало 500 євро. 20 тисяч, тобто. То зараз я не знаю, скільки, але... І це на нього була вже знижка тоді. Я купляла в Модозі.
Ось вона, моя норкова шубка, яка лежала, лежала в Україні, її ніхто не носив. Тут, правда, також не сезон її носить. Не знаю. Не знаю, що з нею буду робити. Ні, воно того коштувало. Ось сюди. І ця ж, бачите, моя шубка-дубльоночка, натуральна також приїхала. Вони в них тут продаються, але всі в однакових цих мас-маркетах, там по 50-60 євро. Не натуральне, а це натуральне. В общем, воно того коштувало. 75 євро. Такого тут не купиш. Більше буде коштувати, да й не знайдеш. І ось таке пальто тілесного кольору. Угу. Ні, воно того коштувало, щоб заплатити за посилку, щоб це все отримати. Так, воно того коштувало. Ось така червона косюха, також шкіряна. Да, таку справжню шкіряну не купиш. Червона. Шикарна шкіряна курточка. Ну, курточка на роботу. Ось така малесенька. Чого білесенька буде відтіняти, бо в мене якісь такі чорні. Ні, в мене різного кольору є, але не так багато. Ну, тобто так і не жалко буде її там десь в автобусі, тому що таке тут є. Є чорна, в мене це буде біла. <laughs> Така безрукавка з лисички приїхала. Ну, тут в цьому бідному містечку ніхто, звісно, не носить. Ну добре, я буду там, де багато, Біаріц буду <laughs> виходить. В Париж їздить.